Є дуже велике питання насильства над тими військовими, які не можуть собі дати раду. Людина піклується, піклується день, два, три, місяць. І якщо ця людина зривається, захистити цього військового неможливо.
Угу.
Ну, бо ми не знаємо, він справді не може навіть вийти з дому, просто заявити про те, що над ним вчиняють насильство. Це зараз існує. Це боляче, але ну, маємо цю проблему.
Угу.
А тому, о, але процес почався. Багато людей навчились піклуватися просто тому, що це свої близькі. Питання в тому, що це не передається далі як експертиза.
Угу.
Угу.
Бо ця експертиза, там, вона потребує ще більш масштабного там, проєкту для того, щоб ми доносили для родин. Кожна родина, ну, уяви собі, був би я дружиною, або я насправді можу бути чоловіком жінки, яка воює.
Угу.
І якщо з нею щось станеться, я би хотів би десь навчитися вкалювати там якісь ліки, правильно підтримувати під час тих чи інших психологічних потреб.
Угу.
Ну, всього іншого, ну, наприклад, я, наприклад, в своєму полі я цього не бачу.